Дітки, до нас сьогодні в гості завітав Капітошка, і він є крапелькою. А щоб дізнатись, де він живе, потрібно послухати загадку.
Що таке? Тече й лється, часом між камінням в'ється, як нема, все висихає, звір і птах без неї помирає. Що це таке, діти?
Так, дітки, ви правильно догадались, це вода, і крапелька живе саме у воді. Тому і балакати сьогодні ми будемо з вами про воду.
У природі багато чудес: сонце, повітря. Але найцікавіше диво природи – це вода. Отже, не дарма говорять, вода чарівниця. Тільки на планеті Земля є вода. Саме вода чарівниця її зробила зеленою і населеною.
Більшість поверхні нашої планети вкрита водою. Так давайте подивимось на планету Земля з космосу.
Якого кольору більш всього? Звісно ж, блакитного, синього. Бо більша частина планети Земля вкрита водою. На земній кулі води більш ніж суші, і вона зображується блакитним кольором. Тому нашу планету називають блакитною.
Дітки, а де на Землі можна зустріти багато води? Так, в морях, океанах, струмках, водопадах, озерах, річках. Але вода в них різна.
У річках, озерах вода без смаку, якщо вона чиста. Вона називається прісною. У морях і океанах вода солона.
Дітки, а ще вода може по-різному виглядати. Вона може бути у вигляді роси або граду, може бути дощем або калюжею, може бути снігом або бурулькою, або льодовиком.
Вода прозора, не має смаку, але може стати солодкою, кислою чи солоною, в залежності від того, яку речовину в неї додали. Цукор, сіль чи лимон. Вода не має кольору, але може стати брудною, якщо в неї потрапить бруд. Може стати червоною, зеленою, якщо в неї додати фарбу. Вода не має форми. Вона приймає форму того посуду, в якому знаходиться. Стакан, глечик, банка, чашка, пляшка.
Дітки, ще вода буває твердою, це крига. Може бути рідкою, як ми звикли, а може бути газоподібною. Це може бути пар, туман або хмаринка.
Тож вода є і сніжинкою, і в хмаринки є вода, і в райдугі, і в інії, в росинки, в бурульки, в пару від чайника чи навіть у вулкані.
Дітки, як ви думаєте, кому потрібна вода? Так, вона потрібна людині, рослині, тварині, комахці, пташині, усьому живому на землі. Все живе на землі п'є воду, купається в ній, існує у воді. Для деяких тварин вода рідний дім. І навіть для рослин це лілії, очерет, морські водорості. В житті людини вода потрібна постійно. Людині потрібно вживати воду, тому що організм людини складається на 80% з води.
Людині вода необхідна, щоб готувати їжу, прибирати, прати, доглядати за собою, проводити гігієнічні процедури, доглядати за рослинами в саду, на городі або в кімнаті.
Без води немає життя, без води гине все живе.
Вода – це справжнє диво. Як прожити без води? З нею ми завжди щасливі, з нею в нас нема біди. Є вода, ростуть рослини, ліс, сади, рясні поля. Це чудово для людини і радіє вся земля. Плавають у водичці діти, риби у воді живуть, розцвітають в лузі квіти і рясні дощі йдуть. Кругообіг повсякчасно на землі вода веде. Тож з водою всім прекрасно, і біди нема ніде.
Дітки, сьогодні ви дізнались, для чого нам потрібна вода і чому її потрібно так берегти. Тож, дітки, до побачення. Бережіть воду, це життя.